Київський торт – мій улюблений смаколик ще з дитинства. Але цей київський торт буде більш горіховий та більш шоколадний. Окремо в мисочку я відважую потрібну кількість цукру. Горіхи я підсмажила на сковорідці на середньому вогні протягом 15 хвилин. Тепер відважую 120 грам очищеного фундука. Та тепер переношу весь горіх у блендер з ножами. Та блендером подрібнюю горіх у дрібну крихту. Цей горіх теж переношу до горіхової крихти. Після цього на сито відразу відважую потрібну кількість кукурудзяного крохмалю та просію його до горіха. Виливаю відразу всі білки у діжу міксера. До білків додаю дрібку лимонної кислоти та дрібку солі. Коли мої білки збились в легку піну, починаю потрішки до них додавати цукор. Збиваю свою меренгу до пишності та щільності на найбільшій швидкості міксера ще 7 хвилин. Та тепер до збитої меренги додаю в два етапи горіхову суміш та викладаю меренгу по своїм формам. Та тепер лопаткою вирівнюю своє меренгове тісто у формах. Ставлю свої форми з тістом в уже розігріту до 130 градусів духовку. Час випікання коржів в моїй духовці 2,5 години. Коли пройшов час, я перевіряю свої меренгові коржі на готовність дерев'яною шпажкою. Ковшик з товстим дном я наливаю потрібну кількість молока. Ковшик з вмістом ставлю на невеличкий вогонь. Молоко потрібно підігріти. В тарілочку я викладаю 5 жовтків. До жовтків відважую потрібну кількість цукру. Та сюди ж додаю потрібну кількість крохмалю. Та тепер все між собою перетираю вінчиком до однорідності. Додаю тоненькою цівочкою жовткову масу, нагріте молоко. Переношу основу для заварного крему у ковшик. Ковшик з основою ставлю на менше, чим середній вогонь. Та ось так весь час помішуючи основу вінчиком, доводжу її до загустіння. Крем накриваю харчовою плівкою в контакт та залишаю в спокої до повного охолодження при кімнатній температурі. Відважую потрібну кількість невареного згущеного молока. Розтоплений шоколад додаю до згущеного молока. Міксером трішки перемішую їх між собою на найменшій швидкості до однорідності. Відважую потрібну кількість горіхово-шоколадної пасти нутелли. Та сюди ж додаю вершкове масло кімнатної температури. Збиваю свій крем на найбільшій швидкості міксера одну хвилинку. Збиваю вершкове масло до пишності та щільності мінімум 5 хвилин. Та додаю до збитого вершкового масла потрішки заварний крем. Викладаю на меренговий корж 300 г заварного масляного крему. Та на заварний крем викладаю 300 г шоколадного крему. На шоколадний крем викладаю другий меренговий корж. Та після цього всі мої дії повторюються ще один раз. Зібраний торт накриваю харчовою плівкою та ставлю в холодильник просочуватись та стабілізуватись на цілу ніч.